Ситуація. Ти сидиш в Інстаграм і гортаєш стрічку. І дивишся, ті подарували квіти, ті подарували машину, та поїхала у відпустку з коханим. І ти дивишся на свої відносини і думаєш: Боже, а мені нічого не дарують, а у мене нічого немає, а мені нічого з цього не достається від мого коханого. Ну, по-перше, не потрібно себе порівнювати, свою ситуацію порівнювати з іншими. Це просто пусте діло. Спочатку почни сама собі дарувати квіти, сама себе наповнювати, сама себе балувати, а також даруй іншим, віддавай іншим. Ти ділишся, завжди з тобою будуть ділитися. І ти просто відчепись від свого чоловіка, від свого партнера. Почни сама себе наповнювати, і ти побачиш, як він зміниться по відношенню до тебе.